24 червня у Білій Церкві відбувся форум «Партнерство заради відновлення. Згуртування зусиль громад, влади та громадськості».
Хочу сказати, що наше місто – це місто особливе, місто, в якому дуже багато активних людей, активних громадських організацій, громадян. І мені дуже приємно, що сьогодні саме цей форум проходить у нашому місті. Ми готові приймати участь в будь-яких проєктах і бажаю всім плідної роботи.
Захід був організований в рамках проєкту забезпечення участі громадян у процесі відновлення, що впроваджується громадською організацією «Агенція відновлення та розвитку» за підтримки програми розвитку ПРООН.
За підтримки програми розвитку ООН ми проводимо цей захід задля того, щоб якомога більше людей, якомога більше громадськості були залучені до відновлення, до розвитку самої всієї громади, відновлення як на громадському рівні, як розбудови, не тільки просто побудувати, але щось створити, як залучити кошти, до яких проєктів, яким чином це робити. Тобто це і про навчання, і про залучення, і про заохочення. Тому ми привезли і прекрасні практики інших громад.
Протягом півроку ми працювали над планом відновлення та розвитку Білоцерківської міської територіальної громади. Документ напрацьований, документ прийнятий виконкомом, і зараз ми переходимо безпосередньо до впровадження цього проекту, щоб для того, щоб це не був папірець, який буде лежати на полиці, для того, щоб громада мала користь від нього. І саме тому ми сьогодні зустрічаємося для того, щоб поспілкуватися з бізнесом, з громадськістю, зі всіма можливими заінтересованими особами, з заінтересованими сторонами для продумування, як його впроваджувати.
З вітальним словом онлайн звернувся голова правління громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» Олександр Солонтай.
Чому саме в Білій Церкві? Бо це одна з найбільших громад в Україні. Тобто ми говоримо про велику громаду, і, відповідно, тут буде велике громадянське суспільство, ще більше, ніж те, яке воно є зараз. І індикаторами будуть наступні речі. Це перше, наприклад, питання, скільки робочих місць в секторі організації громадянського суспільства. Як часто люди йдуть на роботу в ОГС і як часто ОГС створює робочі місця. Для чого робочі місця? Щоб реалізовувати всі ці проекти і всі ці ініціативи. Наступне – це яку суму грошей залучають організації громадянського суспільства, які базуються у Білій Церкві або співпрацюють з Білою Церквою, на реалізацію проєктів по розвитку, відновленню і по всіх питаннях, пов'язаних з Білою Церквою і Білоцерківським районом.
Під час заходу учасники на конкретних прикладах ознайомилися із створенням проєктів за участі громадськості, джерелами залучення коштів для їх функціонування та мали змогу обмінятися відповідним досвідом у різних громадах.
Перед повномасштабним вторгненням у нас були плани написати стратегію розвитку до 32-го року. Після того, як ми зрозуміли, що вже на сьогоднішній день стратегія відійшла на другий план, і в нас є на сьогоднішній день критично важливим вирішити питання по відновленню і як ми будемо на сьогоднішній день далі жити, і сьогодні потрібно щось робити. Ми подалися на проект з відбору на план відновлення.
Заступник міського голови Василь Морський під час форуму презентував основні напрацювання плану відновлення та розвитку нашої громади, який нещодавно був затверджений членами виконкому міської ради та знаходиться зараз на узгодженні в Київській обласній військовій адміністрації. Форум став для учасників не тільки цікавим, але й корисним з точки зору обміну досвідом, а це, у свою чергу, відкриває нові можливості для подальшої співпраці.
Пріоритизація на